Зараз всі на ЗСУ збирають, вони там сидять, бідні, в окопах там. І ми вирішили їм передавати гроші.
Війна згуртувала усіх українців, та найбільше приголомшують зараз вчинки дітей, адже замість ігор та безтурботного дитинства вони донатять на ЗСУ і збирають кошти. Ось приклад: Софія, Валерія і Тереза. Понад місяць діти виходять у парк Нацвідродження і продають повітряні кульки. Таким чином збирають гроші на потреби армії.
Ми дуже хотіли давно щось продавати, у нас не було ідей, і ми шукали ідею, але ідея сама нас знайшла. Наша сусідка, вона займалася цим, вона продавала кульки, і вона всі кульки подарувала нам. І ми вирішили, що їх було дуже багато, і ми вирішили їх продавати.
Валерія, Софія і Тереза мешкають в одному будинку, тому відразу взяли все необхідне і пішли реалізовувати свій задум. Розповідають, перші продажі були невеликими.
Спочатку трохи переживали, але з часом все пішло по плану. Можемо, в принципі, і цілий день стояти, але так, ну, люди в більшості купляють.
Спершу кульки продавали по 3 і 5 гривень. Пізніше, коли зрозуміли, що покупці є, підняли вартість. Маленька кулька зараз вартує 5 гривень, а велика – 45. Так дівчаткам вже вдалося зібрати 6 тисяч гривень.
Більшість людей кажуть, хвалять нас, кажуть, що ми молодці, купляють кульки, але є ті, які просто проходять або ігнорують, або кажуть, що не мають грошей. Підходимо до кожного, кого бачимо, і там вже як повезе.
Усі зібрані кошти дівчата планують передати у благодійний фонд Сергія Притули. Вони й надалі будуть продавати кульки, попри те, що у дітей розпочалося навчання. Тому просять, якщо зустрінете їх у парку, підтримайте і придбайте кульку, бо гроші йдуть на добру справу.